Так, знайшов тут, коротше, сейф з кодом. Той, той код, що ж зараз там вбитий, то він неправильний. То я зараз знайшов, коротше, два, три планшета в різних місцях. Два в, в цьому будинку, в якому зараз знаходжусь. А третій в сусідній локації недалеко. Коротше, дев'ятнадцять, двадцять шість, п'ятдесят сім. Не знаю, зараз порядок перевіримо. дев'ятнадцять, двадцять шість, п'ятдесят сім. дев'ятнадцять, п'ятдесят сім, двадцять шість. Я хіба так не вводив? Нарешті. Нарешті. Що тут? О, підходь до Р П М сімдесят чотири. Цупка гума поверхні амортизує, амортизує відчу, віддачу та зміцнює хват зброї. Блін. Р П М не користуюсь, ну. Що ж, хай буде. Такий от схрон. А отут буде схрон, там треба буде підземелля зайти або з цієї сторони, або з цієї сторони в відкриті двері. Там знайти кімнату на другому поверсі, кнопку натиснути, відкрити внизу двері. Типу як такі як бункер. <clears throat> Вони відкриються і туди там пройтись. І в глибині в самому бункері цьому там буде цей ворог одного монстра. Треба буде короткого такого карліка з електричними зарядами, з телекінетичними здібностями, якого треба буде завалити. Ну і там потім наверху е, знайти схорончик, в якому буде оцей збільшений магазин для грому. Це чотирнадцять. Нормально. Файно.